По-перше, перші дзвіночки – це, звісно, погане самопочуття фізичне.
Угу.
Це питання з апетитом, чи переїдання, чи недоїдання, так? Це щось змінюється в твоєму житті. І, звісно, депресія – це таке фоновий поганий настрій, завжди фоновий поганий настрій.
Угу.
Це коли людей нічого не радує. Це коли людина вже не може насолоджуватись тим, що їй
Не відчуває.
доставляло удовольствие, так?
Приносило задоволення, радість, життєрадісність.
Приносило, да.
Я кажу, тому що я насправді дуже люблю це життя, я просто його обожнюю. Але, на жаль, я кажу, ми всі переїхали в нове середовище, ми всі переїхали. Я, наприклад, приїхала без мови. Для мене це було страшенно незручно, незвично. Це нова культура, нова мова, нові люди. І я розумію, що з цим треба працювати, допомагати собі. І в першу чергу, я розумію, так як я мама і переїхала з дітьми, мій стан дуже впливає на моїх дітей.